Вітаю вас на моєму каналі. Дуже багато інформації за тиждень, буквально в засобах масової інформації щодо нашого українського питання, щодо нашої війни, яка триває вже буде, якщо ми говоримо з 22-го року, ми говоримо, вже буде 3 роки. Я хочу просто подивитися, що для нашої України чекати, тому що карти скажуть правду, карти говорять, коли емоційно, коли сухо, але правду. Хочу подивитись, що зараз по енергіям для України, і хочу подивитись найближчим часом, які будуть да, зміни, чи дійсно буде підписана якась мирна угода, і взагалі сторони цього питання подивитись. Давайте подивимося, що зараз в Україні, які енергії зараз для неї, для того, щоб завершити це все. Що зараз нам кажуть карти про Україну? Важке планування, дуже важку ношу ми несемо, дуже важко в цій війні. Мені йдуть наші військові, люди, які страждають, в принципі, загалом, які багато втрачали і йшли в нікуди. Це наша Україна, вона несе свою ношу, вона дуже сильно втомилася, вже на максимум, це десятка жезлів, це максимальне знесилення. Планування, планування, далі карта планування, і що кожен на своєму місці. Знову ж таки, це може бути переговори, бачите, планування переговорів. Ну, отак показали карти зараз. Давайте подивимося, чи заберемо ми назад окуповані території, просто хочу подивитись, як покажуть карти, тому що зараз теж багато за це, звичайно, говориться. За території, окуповані території, чи лишаться вони нашими? Надія є, але дуже важко буде домовитись, знаєте, а як кожен за свою зараз навіть спеціально якісь емоції включає, і кожен говорить спеціально на цьому, знаєте, так грає, показують так карти, знаєте, є надія, але вона дуже важка, карта надії і важкість знову ж таки. Це дуже буде важко домовитись, але це можливо, але це можливо. Чому Зеленський не підписав про ресурси угоду, подивимося, що він, його сторону подивимося, да, його думку по цьому. Чому не підписав поки по корисним копалинам нічого, що він думає? Теж цікаве питання.
Дуже гарно показують, що може бути мир. От ми вам даємо, ми дуже гарно описуємо це все. Дуже, знаєте, як на тарілочці принесено, але йдуть в нього сумніви, сумніви, і він відчуває, що це є невигідна угода. Отак показує. Да, можна завершити хоч сьогодні, але якою ціною? Да? Тобто тут він зупиняється і в нього зразу йдуть думки 50 на 50 прийняти, не прийняти, і він зупинився по цьому поки що. І, знаєте, ну так, король кубків падає. Через серце ж пропускає, розуміє і головою, звичайно, але і всередині себе, що це не час, що дуже, дуже вже прям красиво приукрасили і буде всім хорошо, крім української сторони. Тобто це не є зараз настільки зваженим документом прописаним, щоб його підписувати. Давайте подивимося. Кажуть, 180 днів і завершиться війна. Давайте просто по місяцям трошки роздивимося. Зараз взагалі що буде відбуватися для нашої України. Просто візьмемо і подивимося більше по місяцям. Лютий місяць. Лютий. Лютий — нові надії, нові сподівання, переговори. Знаєте, як можливість взяти максимум в цій ситуації, де, звичайно, ми не самий сильний гравець, але наша сила духу говорить про те, що ми будемо, звичайно, брати саме найвигідніше для нас в цих всіх умовах. Далі, березень. Березень вже якась іде результативність і можливість використати цей результат на свою користь для України, я зараз дивлюсь. Тобто, все-таки на вигідних умовах це все може бути для нас на максимально вигідних. Ну, на березень показує таку карту. Далі, квітень. Квітень, як бачите, як захист вищих сил, по-перше. По-друге, ми максимально можемо використати можливості зараз для того, щоб максимально, знаєте, взяти з цієї ситуації. Знову ж таки, дуже схожі карти, бачите, падають. І, як кажуть, наша земля благословенна, які би, знаєте, чорні сторони не були, тому що вся політика – це чорнота, але ми з неї беремо саме для себе хороше і, знаєте, ці як соки забираємо і максимально можемо використати цю ситуацію, цю позицію зараз всіх сторін для того, щоб взяти для себе максимум. Це карта творця, карта мага. Травень.
Травень йдуть вже, бачите, король мечів, стратегія, виваженість, знаєте, розуміння, що тобі пропонують, що ти можеш взяти і так далі. Ну, от так показує. Можемо подивитися ще на літо, в принципі. Давайте червень, липень, серпень. Ну, дивіться, червень взагалі обнулення. Можливо, вже буде така якась ситуація, коли, знаєте, люди можуть вертатись додому, тому що йде як легкість, реально обнулення всього, що було. І, знаєте, таке питання, що ти йдеш вже готовий йти туди, де навіть і не був. Але якщо ми говоримо, що люди вертаються додому, це для мене зараз ця карта як нове життя. Нове життя, хоча ми його продовжуємо, але коли завершується війна або щось таке відбувається, це для нас як нове життя дійсно, бо ще недавно ми не знали, чи ми своїх рідних зустріли, я зустрінемо, я по собі знаю. І казали, що дуже швидко це завершиться, а війна вже длиться 3 роки. Тому, в принципі, це як нове життя. Ну, тут будуть якісь вже пристосування до нових умов, показує на липень, і на серпень вже, в принципі, більш легка така енергія показує. Звичайно, я говорю легка енергія, ми розуміємо, що таке війна і скільки втрат було. Але я говорю просто про, знаєте, відчуття людини всередині, про її енергію і от оновлення, знаєте, як з нуля. Тому що коли відбувається башня і летять ракети, після цього для нас кожен день як новий, як нове життя. Тому отут от так нам показують. Давайте подивимося, я ще хотіла подивитись окремо. Зараз позиція, в принципі, Трампа. І дуже мене цікавить питання, чи дійсно він в таких хороших дуже взаємовідносинах з Путіним, десь я читала про це. Хочу подивитись окремо на це питання. Чи дійсно він в таких взаємовідносинах дуже добрих з Путіним? Ну, тобто, наскільки гра йде зараз, да? Наскільки вона аж так закручена, ця гра, тому що зрозуміло, що кожен діє в своїх інтересах, але питання, коли в тебе за спиною говорять чи не говорять, розумієте? От так само, як всі збудоражились, коли спочатку Трамп говорив з Путіним, а потім говорив із Зеленським. Ну, мене це дуже взбудоражило, я вам чесно скажу. Хоча я трошки намагаюся фільтрувати новини, тому що їх дуже багато. І я розумію, що на поверхню нам виносять тільки те, що ми маємо прочитати. А що ж там за спиною? Чи дійсно вони такі хороші друзі, Трамп і Путін? Наскільки вони десь, те, що ніхто не знає, чи вони настільки добре взаємодіють один з одним. Ми говоримо зараз про, да, можновладців світових, їхні союзи.
Ну, дивіться, ні, не скажу, що прям дуже вони близькі. Да, їх щось поєднує обов'язково, максимальна результативність, ресурс для своєї країни і зацикленість на матеріальному. Бачите, зацикленість на матеріальному. Кожен за своє все одно. Кожен все одно за своє. Тому так сильно, ну, звичайно, що кожен за своє, але я не бачу тут, знаєте, такої якоїсь, що дуже закривають від нас, і ми чогось прям сильно не знаємо, і вони в якомусь там союзі, дружбі і так далі. Ні, я не бачу цього. Цього не бачу. Хорошо. Давайте подивимось загалом. Загалом Трамп, наш ворог, і Зеленський. Що зараз? Які просто карти випадуть про них? Про їхні позиції зараз в цьому питанні. Да? Взагалі, просто які енергії покажуть. Трамп. Трамп хоче це все завершити, дійсно хоче, але, звичайно, йде внутрішній розбрат, як це зробити. Дуже багато факторів, які треба зважити. І він це все намагається, бачите, внутрішній розбрат, тобто розібратись в війні просто намагається, от наша Україна, от Росія, назвемо її так, і глибини серця показують, тобто він прям хоче дійсно це зупинити, зупинити цей розбрат. Хорошо. Путін, дивимося на Росію. Хотять дуже завершити, самі вже дуже сильно втомились, саме дуже понесли багато втрат, крах і втрати. Дивіться, які карти випали, вони хочуть збалансувати це, врегулювати це питання нарешті, врегулювати. До речі, йде вже помірність, а не карта диявола, тобто вони вже готові на це. Трійка мечів, хворобливе нерозуміння, да? Ми не розуміємо по територіям і так далі, як взагалі це зробити. Прийшов час це робити, тому що й дуже багато йде крах і втрати карта. Подивіться, яка вона сильна, ця карта, і настрій ви самі зрозумієте, дуже багато втрат ворог поніс і вже хоче вийти з цієї війни. Дійсно хоче вийти з цієї війни. Звичайно, максимально для себе вигідно. Звичайно, тут же диявол є, навіть якщо він не випав, але зараз так показує. Зеленський, українська сторона, які для неї енергії покажуть. Що, в принципі, покажуть, да? Хочеться максимально для себе отримати нарешті, все це врегулювати, контроль бажань. Світло і тепло ясності хочеться, щоб відбулося, щоб для нашої України нарешті засіяло це сонце, щоб ракети не літали і так далі. Чому? Тому що йде прозябання в темряві, і хочеться нарешті вже це освітити все, вийти з окопів, повернути людей додому.
Просто вийти вже з цієї війни, освітити нарешті це все світлом. Отак показують нам карти, тому що тут карта прозябання в темряві, постійна стабільність, від якої вже пора йти. Ця стабільність триває вже 3 роки. Ця стабільність про біль, втрати і темряву, в принципі. Але, знаєте, як кажуть, темрява – це там, де мало світла. Якраз наша Україна зараз хоче, українська сторона, щоб освітити сонцем цю темряву. Звичайно, діючи в своїх інтересах, хочеться це все зупинити, щоб нарешті видохнули наші військові, їхні сім'ї, вся Україна, всі люди, цивільні, всі діти, освітити це сонечком. Отак показує нам енергії. Бачите, ворог багато втратив, хоче закінчити. Трамп думає, як це все зупинити правильно. Дійсно хоче зупинити це все по карті світ, це фінал. І тут наша сторона хоче, щоб настало нарешті, встало сонце над Україною. Сонце – це освітлення, це правда, це вихід з темряви, тому що там, де є світло, там нема темряви. І карта сонця тут, бачите, яка вона так і говорить, світло і тепло ясності. Нарешті це все закінчити. Будемо бачити, що далі буде відбуватися, будемо дивитися, звичайно. Зараз інформації дуже багато, буду старатися якось іншими словами отак от через карти говорити з вами. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, всім бажаю миру в душі і якнайшвидшого завершення цього всього, цієї війни кровавої і болючої. Дякую вам за увагу.